Як звільнитися від кореня в знаменника дробу? Для цього домножимо даний дріб і чисельник, і знаменник на точно такий самий корінь. Чисельник залишимо без змін, а в знаменнику обчислимо корінь з 3 на корінь з 3, це буде корінь з 3 до другого степеня. За властивістю кореня, корінь квадратний з а в квадраті – це буде просто модуль а. В даному випадку можна модуль не застосовувати, тому що в нас трійка додатня, модуль застосовується тоді, коли число під коренем від'ємне. І далі 6 і 3 ми просто скорочуємо. Виходить 2 корінь із 3. Якщо ж в знаменнику не просто якийсь корінь, а різниця або сума коренів, то ми домножаємо даний дріб і чисельник і знаменник на спряжений або на вираз, який такий самий, як і в знаменнику, тільки з протилежним знаком. Тут ми використовуємо формулу різницю квадратів. Тобто а мінус b помножити на а плюс b дорівнює а в другому мінус b в другому степені. І тепер розв'яжемо даний приклад. В чисельнику ми просто перепишемо, а в знаменнику, застосувавши цю формулу, отримуємо корінь з 5 в квадраті, корінь з 15 в квадраті відняти корінь з 5 в квадраті. Далі чисельник так само будемо далі переписувати. За тією ж самою першою формулою ми обчислимо знаменник, і це виходить просто 15 мінус 5. 15 мінус 5 це нам буде давати 10. І ми можемо в чисельнику і знаменнику десятку просто скоротити. І тоді залишиться лише корінь з 15 відняти корінь з 5. І корені в знаменнику зникли.